Ви робите громаду, від, як, від якої в півроку тому відхрещувались. Ну, дивіться, в громаду, я думаю, з нашим населенням, з нашою ментальністю, з нашим етносом створити неможливо. А можна створити максимум — це невелике угрупування е, таких споріднених психологічно стиковочних людей. Е, по великому рахунку, це ті самі граблі, що й були тоді, але з більшою такою осторогою, з більшим, е, з більшим, ну, і відбір, і вже якийсь досвід, і що це, може, будуть е, ті самі граблі, ті самі гойдалки, можливо, не знаю. Е, ну, от подивимось в грудні, я думаю, за пару тижнів.